Тут похована Галина Коханська. Вона була розвідницею УПА, працювала також у Службі безпеки, очолювала розвідувальну сітку. Я познайомилася з нею в 92-му році, я тоді знала її як пані Славу, Ярославу Бульбан. Пів життя вона прожила під чужим прізвищем, але перед смертю вона зуміла повернути своє Галина Коханська.
Галина Коханська народилася у 1926 році у Володимир-Волинському районі. У сім'ї усі були націоналістами, борцями за єдину соборну Україну. Старший брат Іван служив в ОУН, за що його заарештували. Батько вів активну національно-виховну роботу серед населення, за що згодом був розстріляний. З 15-річного віку Галина допомагала оунівцям, виконувала окремі завдання. Згодом пройшла вишкіл і стала розвідницею.
Людина керувала розвідкою УПА, жіночою розвідкою УПА, ну, доброї половини Волинської області. Тобто, можете собі уявити роль і діяльність, і небезпеку, і все інше.
Галина Коханська дізнавалася кількість і склад поліції, їхнього озброєння, де ті дислокуються. Здавала детальні звіти із характеристиками осіб, які працювали у німецьких установах. Крім цього, жінка брала участь в боях. Після одного із таких їй ледь вдалося втекти. Ноги та живіт були прострелені. У лікарні Галина Коханська вирішила замаскуватись.
Вона вдала себе зовсім іншу, тобто повстанку, але не розвідницю, а повстанку, яка була просто медичкою в одному з невеличких загонів УПА. Вона придумала легенду, в яку важко було не повірити. І тому їй дали всього 15 років ув'язнення, а не 25, як давали тоді. І її менше катували, так як би її катували, якби знали, що вона знала майже всіх командирів УПА на Волині на той час.
І так все життя аж до незалежності жінку знали як Ярославу Бульбан. Роки в таборах на Воркуті, підпільна робота у Луцьку після 60-х років. У 80-х пані Галина разом із однодумцями починає відшукувати могили побратимів по всій Волині. Одна із таких у Новому Загорові.
Одна єдина Галина Коханська знала місце тої могили, бо вона брала участь в їх захороненні. Вони взяли всіх чоловіків, які були, ну, в машині, і на одного поставили на одному розі могили, другого на другому, третього на третьому, і сфотографували, щоб потім, коли з'явиться можливість, можна було цю могилу, ну, по відношенню до дерев, до стін монастиря, от щоб пам'ятник поставити саме там, а не десь в іншому місці.
Упівка спершу боролась за незалежність, а потім хотіла донести історію про ті часи якомога більшій кількості людей. У таємний спосіб отримувала архівні документи та записи і допомагала сучасникам ті папери розбирати.
Вона бере, окуляри вдягає, І каже, то Сосенко, то такий, то такий. Розумієте, людина, яка дійсно володіла. Як вона була чоловік в юбці, <laughs> знаєте, як би можна так сказати.
З директором видавництва «Терен» Андрієм Криштальським Галина Коханська сама зорганізувала зустріч. Чоловік пригадує, написав книгу про рух опору, а вона знайшла у ній десятки помилок і зобов'язала усі виправити. А після того, як співрозмовник погодився, попросила про ще дещо.
Вона сказала, може, ти візьмеш одну копію моїх спогадів і десь колись в кращі часи, коли буде, може, Україна незалежною, видаси, і дала мені папку з рукописом. І ось ця папка існує в вигляді такої книжки. Я те, що вона мене просила, я невдовзі й зробив.
У спогадах те, що відбувається нині.
І я коли чую оці теперішні окупанти, що вони в Бучі виробляли, і що вони на підвалах тих так званих своїх роблять, то мені здається, що я от сижу і чую розповідь своєї тітки і Галини Коханської. Розумієте, це те саме, нічого не змінилося. А в цих от спогадах вона розказує, що там їх і поїздами чавили. От спеціально поставили в машину з жінками і розчавили поїздом.
За словами Андрія Криштальського, зараз пані Галина б пишалася спротивом України, так само, як і днем проголошення незалежності. Щоправда, у вільній країні їй судилося прожити недовго.
Що я сюди, ну, хотів прийти. Її тут батько замордований в цій в'язниці. І завжди 23 чи 24, ну, коли неділя, як правило, була, приходили ми тут. Іде хресний хід звідти. І тут раз інфаркт неї.
Через кілька днів після цього, у 1993 році, жінка померла у лікарні, але символічно, що востаннє бачила світ там, де закатували батька. І, як згадують друзі, казала в той день, що більше не хоче, аби луцька тюрма стала місцем тортур та смерті. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Новий, якраз вона оцю книжку видавала, ну не видавала, писала вона.